Не викидай, воно пригодиться. Пам'ятаєте цей мем? Давайте в цьому відео відповімо на три питання. Чи можна ставити на такі шуруповерти 10-амперні літієві акумулятори? Що показує реально досвід? А також розберемося, скільки це буде коштувати в 2025 році. І відповімо на ключове питання, чи варто взагалі ремонтувати такі шуруповерти. Коли помер ваш гарний старий акумулятор, звісно, дуже жалко його викинути. Все думає, що з ним зробити. Всі ми бачили, чули відео на Ютубі, що щось можна зробити, перевести якось на літій, але що це значить на практиці? Ваші акумулятори працюють в такому шуруповерті на 14,4 вольта. На що ви можете його перевести? Якщо ви будете переводити на літій, у вас стоїть перше питання, чи зробити збірку 3S чи 4S. Якщо ви зберете збірочку на 4S, то ви будете ризикувати спалити ваш двигун або захист самого шуруповерта. Тут дивлячись від моделі. Тому краще не ризикувати і зібрати 3S збірочку на 12,6 вольт. Це буде трошки менше, але безпечно для вашого акумулятора. Якщо ви хвилюєтеся за швидкість обертів, то повірте, практика показує, що цього достатньо для комфортної роботи. Все, що знаходиться всередині, вам потрібно викинути. Це вже нам не потрібне, потрібний буде лише клемничок та сам корпус акумулятора. Перед збірочкою відкалібруйте всі ваші акумулятори, зробіть їх максимально зарядженими, потім з'єднуйте. І тут питання, чи можна використовувати взагалі 10-амперні акумулятори. Їх дуже багато можна купити на OLX, беушні, нові, за гарною ціною. Ціни коливаються від 50 до 100 гривень. І, здається, це бюджетне рішення для того, щоб зробити таку роботу. Але небезпека криється в тому, що шуруповерт в піках може тягти і 20, і 30 ампер. Відповідно, це вдвічі-втричі більше буде навантаження на банку, яку вона може видавати по паспорту. Тому ви повинні розуміти, що якщо ви збираєте такий акумулятор, то вам потрібно або збирати в паралель 2, 3, 4 банки для того, щоб розвантажити їх, і тоді, в принципі, це не буде шкодити вашому акумулятору. Якщо ви робите збірочку таку в 1С, точніше в 1P, в одну паралель, то навантаження буде максимальне на кожну банку. Але враховуючи ціну, навіть якщо вони помруть, ви можете їх дешево та швидко замінити.
Ну і звісно, при користуванні ви повинні розуміти, що не потрібно максимально навантажувати ваш шуруповерт. Тобто бачите, що він прям йому тяжко крутити, не мучайте його. Замініть акумулятор, щоб він був не розряджений, або просто там докрутіть це вручну, якщо це можливо. З іншого боку, ви можете переключитися на другу швидкість, що буде повільніше крутити, але розвантажить трошки акумулятор ваш. Звісно, ви одразу можете купити 20-амперні акумулятори, і це вже забезпечить більш довгий срок служби вашого акумулятора. Мінусом вже буде те, що хімія процесу така, що ви в ту ж саму вагу отримаєте менше енергії. Тобто, наприклад, якщо цей акумулятор там близько 3000 мА, то такий самий по розміру і по вазі, але високострумовий буде вже на 2000 мА. Ну і відповідно самі акумулятори будуть теж дорожче. Що ж показує практика? Якщо відповісти на це питання. В мене вже два таких шуруповерта, кожному вже роки 2-3, всі акумулятори досі живі, нічого не померло. Я сильно не заморачуюсь тим, як ними працювати, вони досі працюють. Тож, тим критикам, хто напише в коментарях, що ні в коєму разі так не можна робити, я вам скажу, що можна. Моя суб'єктивна думка, що так робити можна, але робити і користуватися цим потрібно з головою, відповідно. А тепер давайте відповімо на питання, скільки це буде коштувати в 25-му році. В 26-му вже, бо вже починається 26-й рік. Така збірочка може стати десь близько 200-300 гривень, в залежності від того, де ви це купуєте і якої якості. Також, відповідно, якщо ви це попросите когось зробити, то з вас ще за роботу можуть взяти гривень 200, 300, 400 за збірку такого акумулятора. А тепер переглянемо, як реально може працювати цей шуруповерт. Ще стає питання з приводу зарядки. Відповідно, ви вже не зможете використовувати той зарядний пристрій, який у вас був рідний. Вам потрібно використовувати зарядку виключно для літій-іонного акумулятора на 3S. Це можна реалізувати, як це реалізував я, наприклад, отаким чарджером CN3303, який заряджає від Type-C. Він з 5 вольт робить вам 12,6, обмежує струм з блока живлення не більше 2 ампера бере, тобто десь 10 Вт вам заливається в баночку. Швидкість зарядки, відповідно, стане близько 2-3 годин такого акумулятора. Можна купити готовий пристрій з 220 на 12,6 і теж використовувати його.
Я рахую, що це дуже зручне використання, тому що ви можете і в машині від павербанка його десь підзарядити на об'єкті ваш шуруповерт, навіть при відсутності 220. Ну і давайте відповімо тепер на питання, чи взагалі є сенс таке робити. Чи є сенс таке робити? Якщо у вас, моя суб'єктивна думка, якщо у вас гарний старий шуруповерт, то я думаю, що це точно має сенс. Якщо ж у вас старенький якийсь no-name шуруповерт, який вже давно помер, і ви будете ще віддавати це комусь на аутсорс, щоб вам це зробили, то краще цю 1000 чи 1500 гривень потратити на новенький ProCraft чи новенький Техас. Якщо ж у вас надійний старий друг і вам його жалко, ремонтуйте.